Мої вітання! Ви на YouTube-каналі РБК-Україна. З вами Юлія Гаюк. За час повномасштабної війни українці, як ніхто інший, змогли побачити справжнє обличчя Росії. Воно боягузливе та потворне, а замість розвитку своєї культури обирає привласнити чужу. У новому відео розкажемо вам про українських митців, творчість яких Росія нахабно приписує собі. Першим у нашому списку буде Іван Айвазовський, відомий своїми роботами із зображенням моря. Росіяни в один голос кричать, що він саме русський художник, але цікаво, що Айвазовський народився в сім'ї вірменів, які переїхали до Криму з Галичини. Впевнена, що ви так само, як і я, ще ніде не почули слово «Росія» чи «росіянин». Звісно, митець мав зв'язок із Московією, оскільки вивчав своє ремесло в Петербурзі. Проте більшу частину свого життя він працював в європейських столицях, а на полотнах зображував українську культуру. Якщо ж ви далекі від мистецтва, то Айвазовський все ж має одну картину, яка потішить кожного сучасного українця. Вашій увазі «Пожежа Москви» 1812 року. Ну хіба не краса? Дивимося та візуалізуємо. Наступний викрадений митець – це Ілля Рєпін. Він народився в Харківській губернії, яка була тоді під контролем Російської імперії. Проте Рєпін походить із козацького роду на прізвисько Ріпа. Можна припустити, що його справжнє прізвище Ріпа змінили на російський манір Рєпін. На жаль, така тенденція мала місце на території України ще певний час. У творчості та зв'язках Рєпіна Україна посідала далеко не останнє місце. Близьким другом художника був український історик Дмитро Яворницький. А в картинах митця неодноразово з'являлися українські мотиви. Найвідомішою його роботою є ось ця картина, де запорожці пишуть листа турецькому султану. Очевидно, що Росію тут мало що стосується, але один з екземплярів полотна вони майстерно забрали собі на зберігання. Інший, на щастя, розміщено у Харківському державному музеї образотворчого мистецтва. Додамо також, що ранній Рєпін розписував українські церкви, які, на жаль, Росія знищила під час війни. Але як же це виходить? Своїх не бросаєм, але своїх же знищуємо? Типова Російська Федерація. Відійдімо трошки від мистецтва та поговоримо про літературу. Микола Гоголь є найвідомішим прикладом того, як Росія збагачує свою культуру за рахунок інших. Отож, Гоголь народився в Полтавській губернії у відомому українському роді Гоголів-Яновських.
Його далекий нащадок Остап Гоголь був гетьманом правобережної України в 17 столітті. І в такому випадку абсолютно абсурдно звучить те, що в Росії Гоголя вважають класиком російської літератури та найвизначнішим представником української школи. Під час навчання в гімназії він активно цікавився українською історією та фольклором, які згодом вилилися у відомі нам твори. Але ось що цікаво, чому Гоголь не захотів писати про велику руську душу, а описував саме українську культуру? Очевидно, що відповіді це питання не потребує. Говорячи про музику, варто згадати композитора та диригента Максима Березовського. Російська Вікіпедія пише, що він создатель класичного русского хора, однак українські джерела стверджують, що до такого Березовський зусилля не докладав. Вищу освіту композитор здобув у Києво-Могилянській академії. Його найвідомішою роботою є опера «Демофонт». Її унікальність полягає в тому, що це перша опера, написана українським композитором, яку, до речі, високо оцінили італійські знавці музики. За час кар'єри Березовського обрали членом Болонського філармонічного товариства в Італії, проте влада Російської імперії не дала йому розкритися наповну. Музиканта примусово повернули в Петербург, там йому не давали гідної роботи та не зважали на творчість. Через нестачу коштів і відсутність визнання Березовський почав хворіти. У 31 рік він помер. Смерті зазнали і його неоціненні твори, оскільки майже всі роботи були рукописними, їх знищили. Тож збереглися лише ті, які світ встиг почути. Можливо, ви здивуєтеся, почувши наступне ім'я, проте письменник Антон Чехов також був українцем, причому він це відкрито визнавав. «Я справжній малорос, я в дитинстві не говорив інакше, як по-малоросійському», казав Чехов своїм друзям. На жаль, вже тоді Росія встигла прищепити українцям комплекс меншовартості, але, як бачимо на прикладі Чехова, це ніяк не впливало на самоідентифікацію. Чехов народився в Катеринославській губернії. Попри те, що значну частину життя він провів у Російській імперії, письменник багато подорожував Україною та зображав її у своїх творах. Крім того, дослідники його творчості вважають, що багато прийомів письма Чехов запозичив саме в ранній українській літературі.
Ще одним викраденим Росією митцем є пейзажист Архип Куїнджі. Як і всі попередні, він народився на території сучасної України, а саме в передмісті Маріуполя. Проте в ті роки там панували імперці. Художник часто зображував рідне місто, береги Дніпра та українські мотиви загалом. Полотно під назвою «Вечір в Україні» Куїнджі створював цілих 23 роки. Бачимо українські хати-мазанки в заграві сонця, яке ховається за горизонт. Якраз таки в зображенні світла та тіней і полягала складність роботи, що й забрало такий великий проміжок часу. На превеликий жаль, велика кількість картин Куїнджі зберігається в Росії, у тому числі й українські пейзажі. До таких належать «Місячна ніч на Дніпрі», «Дніпро вранці», «Чумацький шлях у Маріуполі» та інші. Сподіваємося, що одного дня роботи українського художника таки повернуться на батьківщину. Ні-ні, з вашим екраном усе добре. Це ж просто чорний квадрат Казимира Малевича, ще одного українського художника, якого чомусь вважають русським. Малевич народився, жив і почав вчитися в різних містах України. Його першим вчителем став інший український художник Микола Пимоненко. Через певний час Казимир їде в Ленінград працювати, але вже після повернення до Києва його життя не було таким, як раніше, адже розпочалася епоха розстріляного відродження. Через утиски радянської влади художник знову їде в Ленінград. Там на допиті чекістів він стверджує, що за національністю українець, однак його звинувачують у польському шпигунстві та погрожують розстрілом. Зрештою, Малевича ув'язнили на 3 місяці, у результаті чого він і помер. Під час Другої світової війни справжнє місце поховання Малевича втратили, а вже у 2013 році там звели житловий комплекс. І це яскравий приклад того, як Росія не цінує нібито свій цвіт нації за життя та не поважає його після смерті. Насправді, список привласних діячів культури можна продовжувати довго та навіть наводити приклади із сьогодення. Чого тільки вартує український мультфільм «Мавка», який агресорка переклала на російську, і все задля того, аби наша міфічна істота розговарювала, а не розмовляла. А нам, своєю чергою, варто цінувати український культурний продукт і відходити від усього російського. Стежте за нашим каналом, пишіть коментарі та натисніть на дзвіночок, аби бути в курсі всіх актуальних подій України та світу.